ЧАРЛІ й шоколадна серія, частина друга. В цій частині ми її присвятимо характеристиці чотирьох інших дітей, які разом з Чарлі відвідали шоколадну фабрику. Перше питання стосується, буде таке. Як автор зображує зовнішність Августуса Глупа, ну, у якого опинився перший золотий квиток? Для цього я е, прочитаю коротенький уривок з тексту. Е, це допоможе нам нагадати, пригадати. Це був е, дев'ятирічний хлопець, такий тілистий, ніби його надули велетенською помпою. З усього його тіла випинались здоровезні, обвислі складки, складки жиру, а обличчя нагадувало потворну грудку тіста з маленькими смородинками очей, що зажерливо поглядали на світ. Він щодня з'їдає стільки шоколадних цукерок, що було б неймовірно, якби він не знайшов того золотого квитка. Їсти – це його пристрасть, це єдине, що його цікавить. Якщо коротко, одним буквально реченням сказати ем, про Глупа, то що б ти сказала?
Я б сказала, що єдина його пристрасть це жерти, жерти, тому він такий тілистий.
Тілистий, як великий жировик. От з такими дітьми має справу Чарлі і Віллі Вонка. А, друга, друга дитина. Питання. Як батько описує свою доньку е, Veruca Salt, дівчинку, яка отримала другий золотий квиток? Теж коротенька цитата. Веручечка з кожним днем сумнішала і сумнішала, і коли я вертався додому, кричала на мене. Це батько. І де мій золотий квиток? Я хочу золотий квиток. Вона годинами лежала на підлозі, хвицяла ногами і страшенно лементувала, верещала.
Вона зчиняла галас, коли батько повертався без золотого квитка.
Так, а чого вона хотіла?
Золотого квитка.
І щоб е, отримати золотий квиток, вона
Хвицяла ногами і лементувала.
вимагала, можна ще сказати.
Так. Вицюганувала.
Вицюганювала. Так. Е, третя дитина. Е, і питання про неї. Що розповідає про себе Violet Beauregarde, дівчинка, яка знайшла третій золотий квиток? Нагадаємо.
Це вона розповідає про саму себе. Я жую без, тер... без перестанку, кричала дівчинка. Та коли почула про ті квитки містера Вонки, то відклала жуйку і перейшла на цукерки шоколадні. Я дуже люблю жуйку, не можу без неї жити. Жую цілісінькими днями і ночі, ночами, крім тих кількох хвилин, коли треба поїсти. Мама каже, що паночкам таке не личить, і що бридко дивитись, коли дівчачі щелепи постійно ж плямкають. Але я не згодна. І хто вона така, щоб критикувати мене? Її щелепи плямкають не менше. Вона цілими днями на мене кричить. А ще я міняла жуйку раз на день. Найчастіше робила це в ліфті, вертаючись зі школи додому. Чому в ліфті? Бо мені подобалось чіпляти липкі пожовані грудочки на ліфтові кнопки. На ліфтові кнопки. Тоді до пальця того, хто заходив у ліфт після мене і натискав кнопку, приклеювалась моя стара жуйка. Га-га-га. Іноді зчинявся такий вереск. Найбільше репетували жінки в коштовних рукавичках на Печерську. Якщо коротко, то як би ти характеризувала
Бридка дівчина, яка завжди жує жуйку та полюбляє ем, іншим псувати рукавички та руки.
в ліфті? Так, чудово. Ну і оста- залишилась четверта дитина. Ем, чому? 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 Чи чому?
Чому?
Чому присвя... <laughs> Чому присвячує весь свій час Mike Teavee?
Чому?
Хлопець, який е, заволодів четвертим золотим квитком. Е, маленька цитата. Я щодня дивлюсь всі серіали, навіть лажові. Ну, це ті, де не стріляють. Але бандитські. Але бандитські серіали найкращі. Вони такі класні, ці бандюги. Особливо, коли нашпиговують один одного свинцем або штрикають старими кінжалами, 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 або лупляться кастетами. Я все віддав би, щоб теж так могти. Ото життя.
Ну, я б сказала, що коли він виросте, він стане бандюгою. А, та він цілий день може сидіти за бандитськими та ложовими серіалами.
Можливо. Тобто весь час дивиться кіно.
Так.
Без перестанку, весь час. А тепер чи можете пригадати і коротко нам коротко розповісти, що трапилось з кожним з цих дітей на фабриці, на екскурсії на, фабри, на фабрику Віллі Вонки?
Augustus Gloop Впав в річку, бо він хотів пожерти шоколаду прямо з річки.
І, і як він саме це робив?
Став на навколішки та став пити як свиня з річки.
Навколішки. Так, і потім туди ж шубовснув.
Хоча батьки йому говорили, що він впаде.
Так, і його засмоктала труба.
Так.
Шоколадна. Добре. А що сталося з Верукою Солт?
Veruca Salt так завередувала, що бо вона дуже хотіла спочатку умпа-лумпу, потім вона хотіла карамельний човен, а потім наостанок вона хотіла ручну білку, та тому вона впала в мусоропровід.
Таке було?
Так.
О, це я забув написати про це. Угу. Тобто вона хотіла то однієї речі, то іншої, то третьої, і так без зупинку. І навіть хотіла того, що Віллі Вонка, ну, не дозволяв брати.
Так.
Його робітників хотіла собі забрати, Умпа-Лумпа, білочку, яка там теж, ну, лущила горішки чи щось таке.
Так, лущила горішки, щоб вони були цілі.
І хотіла захапати персональний човен Віллі Вонки. І це вона в гостях так поводилась.
Карамельний, так.
Добре, а що робила Віолета Борегард?
Вона з'їла жуйку, хоча Віллі Вонка її попереджав, що вона ще недороблена.
Попереджав.
Та Віолетта перетворилась на величезну чорницю
Чорницю і...
з маленькими ножками. <laughs>
<laughs> на... Це схоже на цього, на, на кліща.
Август. Да.
На кліща.
Насосався крові.
Так, насмоктався. І куди її відправили після цього, цю сму...
У сокочавительний цех.
Будуть вичавлювати з нею <laughs> сік. Ось. А, ну і нарешті Марк, Майк Тіві.
Майк Тіві, він е, е, вирішив себе передати через телевізор, та він став, він вийшов з телевізору малесенький, от такий.
Тобто був він Майк Тіві, а став Майкр, Майкро Тіві.
<laughs> Мікро.
Тобто міні, мікро Тіві. Перетворився на малесенького такого е, хлопчика. Е, отже, отак ми дуже коротко характеризували персонажів, чотирьох персонажів Чарлі і шоколадна фабрика. І запрошуємо, запрошуємо вас переглянути останню, третю серію, де ми будемо підбивати підсумки і робити висновки.